Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні ми знову в цій зоні. Це парадна зона, вхідна зона мого подвір'я. Знаходиться вона перед воротьми і з боку будинку. І які зміни тут за рік у нас пройшли, що ми тут робили, я хочу вам показати в цьому відео. Багато чого в цій зоні змінилося за останній рік. Рослини попідростали, це само собою, але є і технічні переробки. І саме, що ми тут робили цей рік, ми не лінувалися, ми працювали над цією зоною, бо все ж таки це лице нашого подвір'я майбутнього. І хочеться, щоб ця зона виглядала якнайкраще. Що ж ми тут зробили і переробили? Давайте розпочнемо дивитися, починаючи з жовтня місяця минулого року. Це був 23-й рік, і ми розпочали свій шлях до майбутнього газону. Нарешті з'явилась можливість докласти бордюр в парадній зоні мого саду. Ось подарували мені кілька камінців. Деякі були викладені, вже видно. Це також підпірна стінка вже рочки 3 або 2 тому викладена. І ось такі недоробки тут були. Не вистачало мені каміння, взяти його було ніде, бо якщо я розпочала все це викладувати в основному з ракушняка, то і хотіла продовжити також цього каміння. Навіть давала оголошення, можливо, в кого є такі биті залишки, але ніхто не відгукнувся. І зовсім випадково виявилося, що у моєї знайомої є такі камінці, і вона з радістю зі мною поділилася. А для мене мати каміння – це окреме задоволення. Рослини – це само собою, а я дуже полюбляю каміння. Ось тут треба підпірну стінку завернути туди до паркану, бо тут схил такий повище. Оцей весь ґрунт ми вибирали, всі ці підпірні стінки утворились завдяки тому, що ми вибирали ґрунт для того, щоб вирівняти оцю центральну основну зону, де буде галявинка. Ось так уже, бачите, свіжі камінці, вони ще покриті мохом, видно, і оця якраз частинка була дороблена. Ще трохи каміння треба викласти. З іншої сторони, отак восени в жовтні 23-го року виглядала моя діляночка. Хвойні попідростали, Начебто треба було ось тут викласти декілька камінців, але для цього треба було вибрати багато ґрунту, це не одна тачка. А якщо з усієї цієї зони, то я навіть не пам'ятаю і не можу вам і приблизно навіть сказати, скільки тачок землі було відціля вивезено. Ми перемістили ґрунт в зовсім іншу зону, десь прибираємо, десь дорівнюємо. Отут також треба буде доробити підпірну стіночку, бо на такому схилі вода не затримується, вона зливається. Рослинкам не вистачає поливу таким чином. Вздовж паркану висаджені хвойні, які підросли. Я їх змогла вилікувати, вони такі страшненькі тут росли. Це кипарисовики, в нашому кліматі зовсім важко їх вирощувати, але тут під парканом їм сподобалось, і коли я їх вилікувала, ну, все дуже так гарно вийшло. Деякі тут тіньовитривалі рослинки, але тут і сонця забагато. Тому і туя тут також висаджена, думаю, їй вистачить сонечка. Ось тут ще висаджу якісь хвойні рослинки, для того, щоб скоріше прикрили так паркан і зеленіло навіть взимку. Я дуже задоволена тим, що з'явилась можливість доробити оці, знаєте, такі апендицити. Ось так восени виглядає моя діляночка. Листячка з барбарисів скоро осипеться, і тільки хвойні, і тут не вистачає хвойної рослинки. Напевно, тис туди підсаджу, бо там буде влітку достатньо така тіньова зона і не вистачає мені там хвойної рослинки. Ну, ось так, і продовжимо далі дороблювати і потихеньку продовжувати роботу, щоб висіяти газон. Багато тут роботи, немає доріжок, оцей будівля з туалетом мені муляє очі. Треба все це переробляти, аби вистачало сил, натхнення та й бюджету, скажімо так. А 16 квітня вже 24-го року ми вже почали підготовлювати саму цю галявинку під посів газону. Для цього ми поприбирали всі найменші бур'янці до самого маленького-маленького, які тут тільки можливо було прибрати. Ми розрівняли ґрунт. Рівняла я звичайною сапою, а потім притаптували ногами. Ну, як можемо, так і можемо. По-перше, тут дуже хвиляста така ділянка, ніякі катки тут використати просто неможливо. Дуже багато вигинів, підпірних стінок, та й немає у нас такого катка, і зробити його ні з чого. Тому просто притаптували ногами. Так, з однієї сторони ось підпірні стінки є праворуч, з лівої просто викладені маленькі камінці були. Так, треба дороблювати і ту зону, і Цей бордюр ось якраз десь вздовж коніки, отам от вирівнювати, але камінців немає, тому розпочали посів газону так, як є. Ну ось розподілила я насіння газонних трав на цій галявині. Ось тут так не вистачає мені бордюру, ну дуже не вистачає, але і камінців немає. Сіяла досить густо, але в нас вже почалася посуха, і це така ризикована справа виявилася. Ну, що буде, то буде, якщо що, то будемо підсівати. Насіння поки вистачає, є. Зазеленіла навесні ця вся моя галявинка, яскраво так також виглядає, не менше, ніж восени. Вже порозквітали первоцвіти, червоні тюльпанчики тут якимось чином з'явилися. А також мене дуже радують такі первоцвіти. Це рябчик шаховий білого кольору. У мене тут зростає вже такою куртинкою маленькою наріс. І також тут у мене є, окрім тюльпанчиків, ще рябчик отакий темненький, шаховий також. Дуже цікава в нього розмальовка. Хочу розмножити їх побільше, вони так гарно і природні вписуються в будь-який сад. Ну, ось таким чином є газон. Подарували мені, знову ж таки, каміння, тому це дрібненьке зараз поприбираю. Насіяний газон між камінням також повикопую і вирівняю цю дугу. Тут більш закуточок, а хочеться більш правильної такої закругленої форми. Зараз прокосимо. Є в цьому році в нас можливість косити газонокосаркою, бюджетно, але свою функцію вона виповнює і відробляє. Так, тепер є ще зайвий простір для того, щоб розросталися рослинки. З'явилося ось тут так зовсім так простору, мабуть, ще й треба щось досадити. Виклала камінці, тепер все так гарненько виглядає, пролили газончик таким чином поливаємо. Зовсім інша картинка зараз. Просто все так наросло, так гарно виглядає. Зараз вже вересень 24-го року. Ось так виглядає моя галявина. Газон наріс, той, що наріс гарненько, але багато випаду за цей рік. Не весь він зійшов, ми будемо ще підсівати, але зараз не про це. Зараз хочу вам показати таку помилку, яку я зробила. Я знала, що я її роблю, але іншої можливості виправити це на даний час у нас немає, і тому це ще й додаткова праця. В чому це проявляється? Дивіться, по-перше, газон має неправильну форму. Тут вигини, і газонокосаркою, у нас електрична газонокосарка, проходитись тут незручно.
Ну, ділянка невелика, тому, в принципі, ми тут ще граємось, але навіть не вигини моя помилка. Моя помилка в тому, що ми не зробили такий бордюрчик для колеса. Я знала, що мені треба викласти, але його треба або з пласкої такої плиточки викласти, або такий бетонний залив зробити вздовж оцих всіх камінців. Газонокосарка тут ніколи не пройде. Треба робити так, щоб колесо газонокосарки по такій плаской поверхні проїжджало, і тоді оця кромка газону була б такою акуратною. Не можемо ми ще дуже близько до цих камінців проїхатися, бо вони достатньо гострі і можна пошкодити корпус газонокосарки. Тому оцей контур я проходжу стрижкою акумуляторними ножицями. Вони в мене були затуплені, я довго не косила, але от зараз чоловік якраз таки наточив ці ножиці, і я займусь оцим газончиком. І оскільки вже сонечко не так пече, у нас вже від 23 до 30 градусів в затінку на даний час. Це для нас прохолода в цьому році. Так, можливо, для когось це спека в деяких районах України, а для нас це прохолода. У нас не було дощів, вже майже 7 місяців дощів немає. То, що пройшло там по півгодинки 3 рази, я не рахую. Якби по півгодинки це кожен день йшов дощик, то це інша справа. Але мені потрібно зробити переробки деякі, поприбирати вже рослинки, вже треба щось розпочинати, але я ще вагаюсь трогати з місця, рухати хвойні. А ось багаторічники, я думаю, в принципі, можна зараз попересаджувати. У мене є декілька тут пустих місць, і моя задача на сьогодні деякі рослинки прибрати і посадити тут хости. Зараз десь біля 12-ї дня, і тут, так, тут спекотно. Але я хочу висадити хости, які до сонця більш-менш відносяться спокійно, такі сорти. В нашому регіоні я вже випробувала деякі сорти, які пишуть, що спокійно до сонця відносяться. Ні, ну, важко їм, вони печуться все ж таки. І ось, наприклад, ось тут бузульник, він зовсім, це рослинка для тіні, і ось так виглядає при поливі 2-3 рази на неділю. І оскільки ще й бузульник достатньо висока рослинка, то його я поприбираю, повикопую, пересаджу в іншу зону. А тут якраз висаджу пару хост, таких височеньких. В цьому році буду ділити арункуси свої.
Оцей зовсім велетень. Не знаю, чи допоможе мені в цьому чоловік, бо я восени цього року не дуже працездатна. У мене прострелило спину 3 рази, тому копати дуже щось велике я не можу. Ну, сподіваюсь, оці два бузульника мене вистачить сил викопати. Ну, подивимось. Якщо що, то буду до праці залучати чоловіка. Думаю, що він мені допоможе. І хвойні розростатимуться і будуть давати мені більше тіні, тому моя колекція з хост тут розпочне своє життя. Ну тож, розпочинаю або продовжую доробки і переробки в цій зоні свого садочку. Хотіла показати, як я стрижу цю кромку газону, але для мене це виявилось неможливо, спина болить, і тому я лежачи, тут повзаючи, простригала і не стала знімати це, бо вигляд це як такий черв'як на сухій землі. Ну, в принципі, пройшлась по кромці і зараз прострижу центр газону. Після стрижки газону якраз гарно видно ті місця, де газон не проріс, насіння не вистачило, напевно, вологи, щоб воно проросло. Ось такі плямки будемо досівати. Але взагалом, якщо враховувати, що це не англійський газон, а українська галявина, то мене все це влаштовує. Ну, трохи виправимо згодом. Трохи вивільнила місце. Отут два кущі бузульника. Ось вони, такі величенькі тут росли. Я їх прибрала і малечу тут залишила. Якщо загинуть при пересадці, все-таки, що у нас спекотно, оці бузульники, то оця малеча піде мені на заміну, щоб не втратити зовсім бузульник. Це сорт Отелло, дуже гарненький, такий бордово-зелений. І ось тут поміститься гарна велика хоста поміж туї і кипарисовику. Сьогодні я привезла ось такі гарнезні екземпляри. У мене тут 4 сорти, і їх треба буде розподілити десь в оцих зонах. Досить сонячно, але мені дуже хочеться, щоб тут росли такі лапушисті, Хости. Подивіться, яка красунька, просто неперевершена. Це зараз вона така зелененька, а взагалі-то яскравий центр має навесні. Це сорт Warpoint. І ось такі екземплярчики я тут висаджу. Gold стандарт прив'яла, але якраз таки вона сонечко повинна витримати. І жовтенька також частково повинна знаходитись на сонці, щоб мати такий яскравий колір. А ця хоста, хоч і з таким блакитним нальотом на листочках, але вона у мене зростала на більш сонячному місці, і, що не дивно, то цей блакитний такий напил, він зберігся. От мені цікаво, чи витримає він тут сонце. Подивимось. Ну що, я буду саджати і покажу вам результат. Ну і ось кінцевий результат. Ну, звісно, не кінцевий. Деякі рослинки я ще буду сюди підсаджувати. Сосна розростається, і тут я вже, напевно, нічого садити не буду, бо маленькі-маленькі, карликові, але все ж таки вони ростуть і ростуть, зважайте на це, все ж таки не дуже так і повільно. Купувала малесеньку в П9, там буквально було, можливо, 5 сантиметрів привой, і ось вже така куля 50 сантиметрів в діаметрі за 5 років. Через ще 5 років вона вже буде метр. Ну, туї. Це туя Ані, як вона як підгоріла, так і залишилась, не відновлюється. Ну, одна сторона наростає, згодом і та наросте, але, напевно, вже не в цьому році. Цю ялиночку Little Gem мені будівники зламали, але, ну, ось видно, бачите, з однієї сторони вона куляста, а ось з цієї не вистачає гілки, але вже, бачите, також гарно заростає. Ялиночка Глаука Глобоза, ми її чистили, показувала. Я чистила, вам показувала. Так, тут барбариси ялівці. От бачите, зблизу показую вам отакі камінці. Вони були порощі мохом, але тут сонячна сторона, мох він висихає. Ну, можливо, як почнуться дощі, осінь, зима, тоді мох відновиться. Так, барбариси, барбариси. Отут у мене така карликова ялиця росте, але це тут ненадовго вона росте. Я її присадила, аби перевести на цю ділянку, але вона чекає своє місце, воно ще не зроблене. Так, позаду гарно розвівся ялівець такий. І дуже любила я оцей сорт барбарису, але він в цьому році дуже страждає. Я не розумію, чому він не може відновитися. Можливо, там і хрущі, бо тільки що знову викопала Вірніше, хотіла посадити хосту. Бачу, що зів'яла гейхера. Я її так дьорнула, бачу, коріння з'їдене і, звісно, одразу ж викопала і хруща. Ось так вправно працюють хрущі на цій ділянці. Так, ось на цьому місці висадила хосту. Вона зараз розвалилася, бо вона викопана ще з вечора була. Треба пролити, вона підніметься. Хости дуже витривалі. Тут я вже тис садила маленький, але він загинув. Отримувала від бережняків 10 тисів для живої огорожі, купувала один, виділила в цю зону, і з 10 в мене залишилось 2 живих. Ну і спека вплинула, і дуже маленькі рослинки, у них просто дуже маленька коренева. Вона ці верхні слої, які пересохші, вона просто не витримує. Хоча тут достатньо було поливу. Хотіла прибрати, тут у мене ростуть клопогон і дицентра розбите серце. Хотіла прибрати, але вони такі гарні були, коли в минулому році, позаминулому були, ну, в принципі, влітку були дощики і дуже гарно виглядали ці рослинки. Я от сподіваюся, якщо їм тут ноги підсадити інші рослини, закриється земля, то, можливо, вони не будуть так сильно пектись. Ну, а якщо ні, то доведеться пересадити. Але мені така вертикаль тут гарна. І дицентра тут довго, дуже довго тримала свої квіти, цвіла гарно і довго. Ну, звісно, затіночок ще дадуть оці дві рослинки. Ялинка коніка. Передивлялася нещодавно відео, якою вона була. Ми сюди її садили розміром 50 см. От зараз вона вже 1,50 м, судячи з паркану. І бачите, вже намагається вирости трохи більше, вже на пару сантиметрів більше. Ялівець також дуже швидко виріс. Садила з П9 маленьким таким саджанцем. Десь сантиметрів він 25 був, можливо 30. Ні, 30, напевно, і не був. І ось за 3 рочки ось така гарна, прикриваюча паркан рослинка. Так, тут я також садила хосту. От зараз сонечко розвертається так навкруги хвойних, і на неї потрапило сонце, і вона у мене горіла і в іншому місці. Ну, сподіваюсь, все ж таки їй тут буде затінок.
І ось подивіться, як оцей куток гарно заграв. Просто тут сизуваті такі кольори кипарисовиків, пулевард. І оцей кипарисовик, хоч і з таким жовтеньким приростом, але він має в центрі крони такий сизуватий відтінок і таке гарне поєднання. Також хоста, бачите, з таким кремово-білим краєм, як також перекликається з приростом молодим кипарисовику. Мені дуже сподобалась ця картинка. Дивіться, як гарнезно, гарнезно виглядає. І сюди посадила оцю зелененьку хосту. Це дуже велика за розміром хоста. Поки вона буде розростатися і набирати сил, для того, щоб я могла згодом і поділити, і залишити в цьому місці, то їй тут вистачить місця, поки не наросте оця туя. Ця туя, вона росте достатньо широкою, але вона, от бачите, така в різні боки, така якась неструктурна, то її треба буде пристригати. Це сорт Yellow Ribbon. А можливо, я щось і новеньке сюди придумаю, більш гарненьке і більш таке структурне. Можливо, сюди інша туя буде підсаджена. У мене є на заміну, це ідея. Ну, ось така краса сьогодні вийшла. А, забула ще згадати, що жовтеньку хосту я підсадила ось в цей куток. Тут у мене і блакитна вон позаду, але маленька, і оця жовта, дивіться, як грає. Тут також кипарисовик такий блакитний. Дуже гарно перекликаються ці кольори. Тут у мене спірейка жовтенька. Ну, все в переміжку. Жовто-блакитний колір – це наше все. Ну, на цьому я зупинюсь. І от зараз ліворуч цієї ділянки я вам показала частину свого такого парадного подвір'я переднього плану. А от та сторона, що зараз праворуч від мене, я покажу зовсім в іншому відео. Там також зазнала таких глобальних переробок та частина. І коли трохи спаде спека і буду мати можливість також перемістити деякі рослинки, я вам покажу і ту частину, і які там були переробки. Тож до нових зустрічей. Зустрінемось згодом в нових відео. До побачення!